Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про м'ясо-шкуркову породу кролів сірий велетень. Сірий велетень – це є вітчизняна порода, виведена відтворним схрещуванням місцевих кролів Полтавської області з бельгійськими фландрами, затверджена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Ці кролі успадкували від фландрів величину і міцність конструкції, видовжений тулуб близько шістдесят шість сантиметрів, великі і широкі вуха, довгі кінцівки, особливо задні. Волосяний покрив короткий, пишний і м'який, шкіра тонка з щільною міздрею. Забарвлення волосяного покриву частіше сіро-заяче, рідше темно-сіре, залізисто-сіре, зональне. Живіт і низ хвоста світлі, рідше димчасто-сірі. Жива маса в середньому чотири і дев'ять кілограм з коливанням від чотирьох до сім і три кілограм. Самки породи сірий велетень мають високу молочність і здатні поліпшувати її в інших порід при схрещуванні. При годівлі кролематок досхочу сумішю, багатою на протеїн, молочність, маса приплоду в тридцятиденному віці, була чотири і три кілограми, а породи сріблястий за таких же умов три і дев'ять кілограми, плодючість вісім-дев'ять кроленят, інколи і більше. Вуха, незважаючи на велику довжину п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, завжди прямі, у формі римської цифри п'ять, злегка закруглені по краях. У кролематок невелике підгруддя, породі притаманні невибагливість і висока енергія росту, широкі плечі, пряма спина, округлий круп, велика плодючість і спокійний норов, висока статева активність самців. Недоліки породи. Нерідко трапляються особини з стоншеними і викривленими кінцівками, вузькими грудьми, недостатньо густим волосяним покривом, пізньоспілі, грубої рихлої конструкції. У зв'язку з великими розмірами самців і самок, порода потребує порівняно великих витрат кормів на утримання основного стада. І при чистопородному розведенні часто народжуються тварини чорного і білого забарвлення. Забійний вихід дещо менший, ніж у спеціалізованих м'ясних порід, Проте при вирощуванні за бройлерним типом ці кролі не поступаються за забійним виходом м'ясним. Основне завдання щодо вдосконалення породи полягає у вивченні та використанні притаманної їй мінливості основних селекційних ознак, створенні ліній і заводських типів, придатних до промислового розведення. Зокрема, бажано збільшити густоту волосяного покриву, що зменшить захворюваність на пододерматити, а можливо і зміцнить конструкцію. Кролі породи сірий велетень пристосовані до теплого клімату, але розводять їх і в середній смузі. От і все, ви щойно ознайомилися з такою м'ясошкурковою породою кролів, як сірий велетень. А у наступному відео розповім вам про таку породу кролів, як сріблястий. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!